Добрий день! Сьогодні на уроці мова піде про роботу серця, серцевий цикл і його фази. Робота серця має певний цикл, а серцевий цикл, в свою чергу, має певні фази. Передсердя і шлуночки серця можуть перебувати у двох станах – скороченому і розслабленому. Під час циклічної роботи серця ритмічно чергуються скорочення і розслаблення передсердь і шлуночків. Разом таке ритмічне чергування має назву серцевий цикл. Скорочення і розслаблення передсердь і шлуночків відбувається в певній послідовності та строго узгоджені у часі. Сам серцевий цикл складається з трьох фаз. Фаза скорочення передсердь або систола передсердь, фаза скорочення шлуночків або систола шлуночків і фаза загального розслаблення або діастола. В стані спокою серце людини здійснює за хвилину 65-75 циклів. Перша фаза, під час якої відбувається скорочення передсердь, триває близько 0,1 секунди. При цьому шлуночки розслаблені, стулкові клапани відкриті і кров виштовхується у шлуночки. А от півмісяцеві клапани натомість закриті. Тривалість другої фази 0,3 секунди, і під час цієї фази передсердя вже розслаблені, а скорочуються шлуночки. При цьому стулкові клапани закриваються, а півмісяцеві клапани відкриваються, за рахунок чого кров потрапляє в аорту і стовбур легеневих артерій. Найдовшою є третя фаза – фаза загального розслаблення, що триває 0,4 секунди, під час якої розслаблені і передсердя, і шлуночки, а кров вільно потрапляє до серця з легеневих, нижньої і верхньої порожнистих вен. Таким чином, повний серцевий цикл має тривалість 0,8 секунди. За один такий цикл м'язові волокна передсердь працюють 0,1 секунди і відпочивають 0,7 секунди, а м'язові волокна шлуночків відповідно працюють 0,3 секунди і відпочивають 0,5 секунди. Такий відносно великий час відпочинку є вирішальним у здатності серцевого м'яза працювати не втомлюючись упродовж життя людини. Серцевий цикл – це узгоджена ритмічна зміна скорочень передсердь і шлуночків і загального розслаблення серця. Серце працює ритмічно, його скорочення – систола – чергується з розслабленням – діастолою. Один повний серцевий цикл складається з трьох фаз і триває близько 0,8 секунди.
Частота серцевих скорочень – це кількість серцевих циклів, яке серце здійснює впродовж однієї хвилини. В стані спокою у дорослої людини під час скорочення серця кожним шлуночком в артерії виштовхується приблизно 65 мл крові. За одну хвилину серце перекачує близько 5 літрів крові, тобто фактично увесь її обсяг у організмі. За рік це виходить майже 2,6 мільйона літрів крові. Викид крові в аорту супроводжується підвищенням у ній тиску і розтягненням стінок. Завдяки щільності і пружності стінок кровоносних судин таке розтягнення хвилеподібно поширюється від аорти до артерій зі швидкістю значно більшою за швидкість руху крові. Такі коливання стінок артерій у відповідь на кожне скорочення серця мають назву артеріальний пульс. Здорова людина має ритмічний пульс з частотою 65-75 ударів за хвилину. Збільшення частоти серцевих скорочень призводить до скорочення тривалості серцевого циклу, причому переважно за рахунок періоду відпочинку. Тобто серцевий м'яз менше відпочиває. Пульс дозволяє також визначити частоту, ритмічність і навіть силу серцевих скорочень, що в свою чергу вказує як на функціональний стан серцево-судинної системи, так і усього організму людини в цілому. Основними властивостями пульсу є його частота, ритмічність, напруженість, висота і наповнення. Це має важливе діагностичне значення, можна виявити порушення кровотоку та інші патологічні зміни в організмі. Так, наприклад, за високого артеріального тиску пульс стає твердим, а за низького – м'яким. У нормі пульс добре прослуховується, він пружний, ритмічний, рівномірний за наповненням. В тих місцях тіла, де великі артерії розташовані близько до поверхні, пульс легко прощупується пальцями. Пульс можна відчути на внутрішньому боці зап'ястка, на скронях, по боках шиї тощо. Кожне коливання відповідає скороченню серця. Кожна людина може самостійно провести невеличкі дослідження щодо вимірювання частоти серцевих скорочень. Необхідним обладнанням для цього є лише годинник із секундною стрілкою. Спочатку на зап'ястку знаходять пульс двома пальцями, приклавши їх подушечками до внутрішньої поверхні зап'ястка під великим пальцем. Далі з увімкненим секундоміром лічать кількість ударів за 20 секунд або за 30 секунд і помножують їх відповідно на 3 чи на 2, щоб отримати кількість серцевих скорочень за хвилину. Також так можна порахувати, скільки скорочень серце робить за добу, тиждень чи рік. Показники пульсу є величиною змінною. Вони залежать від зросту людини, бо чим вища людина, тим нижчі показники пульсу. Також віку, наприклад, пульс новонародженої дитини становить 120-140 ударів за хвилину, а у 16-18 років досягає норми.
Від статі, бо у чоловіків пульс дещо нижчий, ніж у жінок, і тренованості організму, наприклад, у тренованих людей пульс може становити 50 ударів за хвилину. Серцевий м'яз працює без відпочинку, хоча будь-який і навіть найбільш тренований скелетний м'яз через певний час роботи втомлюється і потребує відпочинку. При цьому серце зберігає свою працездатність. В середньому за 60 років життя людини міокард скорочується 2,3 мільярди разів. При цьому перекачує понад 150 мільйонів літрів крові. Виняткова працездатність серця зумовлена, по-перше, ритмічністю його роботи, тобто обов'язковим розслабленням після скорочення, а по-друге, високим рівнем кровопостачання самого міокарда, найбагатшої на кисень і поживні речовини кров'ю по коронарних артеріях. Хоча серце скорочується автоматично, на частоту і силу його скорочень можуть впливати як умови довкілля, так і стан самого організму. Так, наприклад, частота серцевих скорочень зростає за інтенсивної роботи і під час виконання фізичних вправ. Зміна температури довкілля, відчуття болю, переживання різних емоцій, як то гнів, страх чи радощі, також впливають на роботу серця, посилюючи чи послаблюючи серцеву діяльність. Будь-яка помірна фізична діяльність, тобто фізична праця, регулярні спортивні тренування, позитивно впливає на роботу серця. При фізичних чи психічних навантаженнях у тренованої людини посилення кровопостачання органів відбувається більше за рахунок зростання сили серцевих скорочень, ніж збільшення їх частоти. Пояснюється це тим, що треноване серце викидає набагато більше крові за одне скорочення, ніж нетреноване, тому що у тренованого серця стінки мають товщі м'язи, а камери – збільшений об'єм. Так, у спортсменів викид крові за одне серцеве скорочення може бути збільшеним з норми 65 мл до 200-250 мл. При цьому частота скорочень у стані спокою може становити лише 35-40 за хвилину, що збільшує період відпочинку серця. У нетренованої ж людини посилення кровообігу відбувається насамперед за рахунок збільшення частоти скорочень, що в свою чергу призводить до втоми серця, коли у його клітинах спостерігається нестача поживних речовин і накопичення продуктів обміну. При цьому скорочення стають повільнішими, а постачання киснем і поживними речовинами інших органів і тканин відповідно стає недостатнім. Великі емоційні навантаження можуть взагалі порушувати роботу серця. Значні хвилювання і стреси можуть призвести до так званого серцевого нападу, який супроводжується прискореним або сповільненим серцебиттям і порушенням скорочення серцевого м'яза. Робота серця в організмі відбувається як завдяки механізмам саморегуляції, так і нервової та гуморальної регуляції. Саморегуляція серця забезпечується провідною системою. Нервова регуляція здійснюється симпатичними, що збільшують частоту і силу скорочень серця, і парасимпатичними, що сповільнюють частоту і силу скорочень серця нервами.
Центр серцевої діяльності розташований у довгастому мозку. Гуморальну регуляцію серця здійснюють адреналін і іони кальцію, що посилюють і прискорюють скорочення серця, та ацетилхолін і іони калію, що зменшують частоту і силу скорочень серця. Зменшення частоти серцевих скорочень до 45-50 ударів за хвилину має назву брадикардія. Збільшення частоти серцевих скорочень має назву тахікардія. При збільшенні частоти серцевих скорочень шлуночки не встигають наповнюватись кров'ю, що призводить до зниження артеріального тиску і, відповідно, зменшення припливу крові до органів. Умови кровопостачання самого серця при цьому також погіршуються, тому що, виконуючи велику роботу за одиницю часу, воно теж потребує більше кисню. До того ж, треба зазначити, що погані умови кровопостачання серця збільшують ризик інфаркту. Розлади ритмічності, послідовності і сили скорочень серцевого м'яза мають назву аритмія. Порушення автоматизму серцевих скорочень, його збудливості і провідності зумовлюють прояви аритмії. Таким чином, тренування серцевого м'язу потребує чергування розумової праці з різноманітними фізичними вправами чи фізичною активністю, прогулянками на свіжому повітрі також. Фізичні навантаження рекомендується збільшувати поступово, а після тривалих перерв у тренуваннях поступово повертатися на звичний рівень. Надмірна робота на початку тренування може призвести до перенавантаження серця і його швидкого виснаження. Це особливо стосується тренувань підлітків 14-17 років, у яких судинна система відстає у своєму розвитку від темпів розвитку серця. При появі будь-яких порушень у роботі серця, таких як зміна частоти або ритму скорочень чи біль у ділянці серця, слід негайно звернутися до лікаря. Серцеві хвороби можуть виникати, якщо пошкоджуються елементи провідникової системи серця, тобто не генеруються і не поширюються належним чином електричні імпульси. Кардіологи навчилися запобігати таким збоям, наприклад, вшиванням у серцевий м'яз електронних кардіостимуляторів, які примушують серце скорочуватися в належному ритмі. Кардіостимулятори імплантують пацієнтам з тяжкими симптомами, коли частота пульсу низька, тобто менше 60 ударів за хвилину, або ж коли потрібно сповільнити надто швидкий ритм серцебиття, наприклад, понад 100 ударів за хвилину. Варто зауважити, що вживання алкоголю і наркотичних речовин, а також тютюнокуріння завдають значної шкоди серцю, тому що ці речовини різко прискорюють скорочення серця, виснажуючи при цьому серцевий м'яз. На додачу, систематичне вживання алкоголю призводить до порушень обміну речовин у м'язових клітинах серця і спричиняє їх поступове переродження і відмирання.
Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що серцевий цикл – це узгоджена ритмічна зміна скорочень передсердь і шлуночків і загального розслаблення серця. В стані спокою серце людини здійснює за хвилину 65-75 циклів. А для тренування серцевого м'язу корисне чергування розумової праці з різноманітними фізичними вправами і фізичною активністю, а також прогулянками на свіжому повітрі. На сьогодні це все. На все добре!